На території Донецької області тривають активні бойові дії. Незважаючи на те, що жителів Сходу влада закликала евакуюватися, у містах та селах залишається багато людей, які зараз стикаються з великою кількістю складнощів. Тож від початку повномасштабного вторгнення гуманітарну допомогу видавали всім мешканцям, які залишилися у Криворізькій громаді.
Гуманітарну допомогу ми надаємо раз на місяць. Е, Раніше в нас було по е, старостинським округам в різні дати, там коли зручніше. На даний час ми вже зробили графік такий, що одночасно видається по всім старостинським округам. У нас їх два старостинські округи і центральна садиба.
Анна Черкашина каже, наразі в громаді велику увагу приділяють незахищеним категоріям населення, а саме громадянам шістдесят плюс, багатодітним родинам та внутрішньо переміщеним особам.
Е, Раніше ми видавали всьому населенню, це було від найменших до найстарших, кожна особа отримувала е, гуманітарний м, набор е, продуктовий, але на даний час е, поставки гуманітарної допомоги значно зменшилися в зв'язку з тим, що є деокуповані території, є Херсонщина, якій е, потрібна так само гуманітарна допомога, тому ми скоротили і непрацююче населення отримує, тобто це шістдесят плюс, ці незахищені категорії.
Мешканці Криворізької громади зазначають, гуманітарна допомога є гарною підмогою для них.
Раз в місяць десь отримуємо ми. Ну, може, там задержка трошки буває, півтора місяця пройде, видадуть. Получаємо, от, я і чоловік получаємо, ми, як, як кажуть, вже ж нам за сімдесят. Хороші набори. От, бувало і тушонка, олія, в кожен раз літра олія, літра або вісімсот п'ятдесят грам у кожному наборі. От. Консерви рибні бувають, там дві баночки, пащет, пащет оце в коробках, так вісім баночок пащету свиного або куриного.
Раз в месяц получаем, да, всегда уже больше года. Хорошая очень помощь такая большая.
Видають, можна сказати, що все хороше. Це просто ми старі з дідом, не все їмо.
Марія Горбачова, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.